На триста тисяч менше. Генштаб Збройних сил України озвучив нові цифри щодо втрат живої сили противника. Кремль втратив триста тисяч вісімсот десять своїх військових з початку повномасштабного вторгнення, вісімсот сімдесят лише за останню добу. Це більше, ніж дев'ятнадцять армій НАТО разом узятих, чи навіть більше за населення цілих держав, або ж як населення самого Білгорода. Українці такій статистиці зраділи, мережа вибухнула мемами та жартами. триста тисяч – це багато, але це мало. Останній день жовтня назавжди залишив в українській землі триста тисяч окупантів. Також користувачі соцмереж висловлюють і свою вдячність захисникам за гарні новини та кожен прожитий ранок. Вони пишуть: «Дякуємо нашим героям, дякуємо за наш ранок, дякую величезне захисники, слава Україні, дякуємо за захист, бережіть себе». Є українці, яких ця новина не тішить, тому що поки в ер еф гинуть найгірші представники нації, в Україні гинуть найкращі, віддаючи своє життя за захист країни.
Триста тисяч вбитих росіян. Гарна цифра. Однак абсолютно не радує душу, коли розумієш, скільки ж наших найкращих воїнів загинуло за цей час. Найкращі з найкращих.
Долучилися до привітань і офіційні структури, зокрема Служба безпеки України на своїй сторінці у Facebook написала триста тисяч мертвих окупантів дан, перемога Україні coming soon. Державна прикордонна служба опублікувала допис із символічним фото і зазначила, на цей Геловін кожен українець може приміряти костюм тракториста, адже на триста тисяч злих духів стало менше. За увесь дві тисячі двадцять другий рік ер еф втратила сто шість тисяч сімсот двадцять окупантів. Цьогоріч сто дев'яносто чотири тисячі дев'яносто. Такий стрибок геометричної кривої спричинений за рахунок наступальних дій на Бахмут та Авдіївку.
Ми зараз очікуємо третю хвилю спроб, спроби штурму Авдіївки, яка може початися, ну, сьогодні вже не, то точно ні, а от завтра, починаючи з завтрашнього дня, в будь-який день вона може, може початися. Вони стягують війська на третій, на третю спробу штурму Авдіївки. А в подальшому, я думаю, що в перспективі це буде Мелітопольський напрямок, де будуть найбільші втрати ворога. Чому? Тому що він самий перспективний і він з воєнної точки зору самий, ну, будемо так казати, необхідний нам для, для початку наступальних дій.
За словами експерта, Росія і далі зазнаватиме шалених втрат, адже на болотах напередодні виборів росіянам мають показати бодай якісь позитивні результати. Там же пояснюють шалену кількість чорних пакунків тим, що Росія воює не лише проти України, а проти всього блоку НАТО.